Розділ двадцять восьмий. Редукціонізм. Якщо яка-небудь Роулінг може трапитися, вона обов'язково трапиться. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! Це має бути очевидним, проте повторюся. Погляди, які висловлює Северус Снейп, не обов'язково збігаються з поглядами автора. Гаразд! Гаррі ковтнув слину. Гаразд, Герміоно, годі, можеш зупинитися. Перед нею лежала біла цукрова таблетка. Вона досі зовсім не змінила ані форми, ані кольору. Хоча Гаррі ще не бачив Герміону настільки сконцентрованою. Очі щосили заплющені, лоб вкрився краплинами поту. Тремтлива рука стискає паличку. Герміоно, зупинися! Це не спрацює, Герміоно. Думаю, ми не можемо створювати те, чого ще не існує. Герміона повільно розслабила пальці, зімкнені на паличці. Я гадала, що відчула це, ледь чутно прошепотіла вона. Гадала, що відчула, як воно починає трансфігуруватися. Лише на мить. Клубок застряг у Гаррі в горлі. Ти, напевно, лише уявила це. Надто сподівалася. Мабуть, погодилася Герміона. Здавалося, що вона от-от розплачеться. Гаррі неквапливо взяв механічний олівець, дотягнувся до аркуша з викресленими пунктами і намалював лінію поверх рядка «Ліки проти хвороби Альцгеймера». Випити трансфігуровану таблетку ніхто не зміг би. Проте трансфігурація, принаймні та, яку вони мали виконувати, не наділяла цільові об'єкти магією, не перетворювала звичайні мітли на летючі. Тож якби Герміоні й вдалося створити пігулку, то тільки не магічну, що діяла б згідно зі звичайними матеріальними принципами. Вони могли б таємно виробити такі таблетки для маглівської наукової лабораторії, щоб там їх вивчили й спробували відтворити, перш ніж трансфігурація мине. Решті світу не обов'язково знати, що тут якось причетна магія. Просто черговий науковий прорив. І таке не спало б на думку чарівникові. Проте послідовності атомів не заслуговували їхньої особливої поваги. Вони не думали про незачакловані матеріальні предмети як про речі сили. Немагічне для них дорівнювало нецікавому. Якось Гаррі надзвичайно таємно, навіть із Герміоною не поділився, спробував був трансфігурувати нанотехнологію в стилі Еріка Дрекслера. Він намагався виробити настільний нанозавод, а не, звісно, крихітні самовідтворювані асемблери. Гаррі ж не божевільний. Так він досягнув би всемогутності, зробивши всього один крок, якби це спрацювало.
Це все на сьогодні, так? Запитала Герміона. Вона важко впала в крісло, відкинувши голову на спинку. На обличчі проступала втома, що було вкрай незвично для Герміони. Їй подобалося вдавати, що енергія б'є з неї через край, принаймні коли Гаррі був поруч. Ще один дослід, обережно промовив Гаррі. Але невеличкий. До того ж, справді може спрацювати. Я залишив на сам кінець, бо сподівався завершити чимось оптимістичним. Це, на відміну від фазерів, справжня штука. Її вже створили в лабораторії, на відміну від ліків проти Альцгеймера. І це просто речовина, на відміну від втрачених книжок, чиї копії ти намагалася трансфігурувати. Я підготував тобі схему молекулярної структури. Ми просто хочемо зробити її довшою, ніж вдавалося досі. Усі трубки треба розмістити паралельно, а кінцеві точки вбудувати в діамант. Гаррі дістав аркуш міліметрового паперу. Герміона сперлася на спинку, взяла його і почала насуплено вивчати. Це все атоми вуглецю? І, Гаррі, як воно називається? Я не зможу нічого трансфігурувати, якщо не знатиму назви. Гаррі скривився. Він досі не міг до цього звикнути. Назва не мала б важити, якщо розуміти суть. Це вуглецеві нанотрубки або волокнистий вуглець. Різновид фулеренів, відкритий лише цього року. Він приблизно в сто разів міцніший за сталь і вшестеро легший. Герміона підвела здивований погляд з міліметрівки. Воно справжнє? Так, просто його складно виготовляти в маглівський спосіб. Маючи вдосталь цієї штуки, ми могли б збудувати з неї космічний ліфт аж до геосинхронної орбіти чи й вище. А в плані Дельта В це вже півшляху до будь-якого місця в сонячній системі. Крім того, ми могли б запускати супутники із сонячними електростанціями як конфеті. Герміона знову насупилася. А воно безпечне? Не можу уявити, чому ні. Вуглецева нанотрубка – це ж просто графітовий аркуш, згорнутий у циліндричну трубку. А графіт – це, по суті, те саме, що використовується в олівцях. Я знаю, що таке графіт, Гаррі, обірвала його Герміона. Вона несамохідь відкинула волосся, наморщила лоба і втупилася в аркуш. Гаррі дістав із кишені мантії білу нитку, прив'язану з обох кінців до двох невеличких сірих пластикових кілець. Місця, де нитка з'єднувалася з кожним кільцем, він закрапав був суперклеєм, щоб зробити це все монолітним об'єктом, який можна трансфігурувати як одне ціле. Якщо Гаррі не помилявся, ціаноакрилат діяв на основі ковалентних зв'язків і кращого суцільного тіла у світі, що зрештою складається з крихітних окремих атомів, годі було й шукати. «Як будеш готова, – сказав він, – спробуй трансфігурувати це на низку паралельних нанотрубок, вбудованих у два діамантові кільця». «Гаразд», – повільно відповіла Герміона. «Гаррі, мені здається, що я щойно щось пропустила». Той безпорадно знизав плечима. «Мабуть, ти просто втомилася». Утім, говорити це вголос він не збирався.
Герміона доторкнулася паличкою до одного з пластикових кілець і деякий час пильно в нього вдивлялася. На столі виблискували два невеличкі діамантові кільця, з'єднані довгою чорною ниткою. «Змінилося», – промовила Герміона. Складалося враження, наче вона намагалася додати ентузіазму до голосу та вже не мала на це сил. Що тепер? Гаррі дещо пригнічувала відсутність захвату в його партнерки-дослідниці, проте він доклав усіх зусиль, щоб не виказати цього. Можливо, це спрацює у зворотному напрямі і підбадьорить її. Тепер перевіримо, яку вагу воно витримає. Неподалік стояла перекладина, яку Гаррі ще раніше встановив для досліду з діамантовими стрижнями. Трансфігурувати на об'єкти із суцільного діаманта було легко, проте залишалися вони такими недовго. Попередній дослід перевіряв, чи вдасться, трансфігурувавши довший діамантовий стрижень на коротший, підняти підвішену важку гирю, коли той стискатиметься, тобто чи можна трансфігурувати проти тиску. Як виявилося, можна. Гаррі обережно почепив одне блискуче діамантове кільце на великий металевий гак на верхівці конструкції. Відтак прикріпив до нижнього кільця масивну металеву підвіску, на яку почав навішувати гирі. Трансфігурувати цей апарат Гаррі попросив був близнюків Візлі. Ті недовірливо зиркнули на нього, ніби не могли збагнути, для якої витівки це бодай теоретично може знадобитися. Проте без питань виконали його прохання. Вони запевнили, що трансфігурація протримається три години. Отже, Гаррі й Герміона мали ще вдосталь часу. «Сто кілограмів», – приблизно за хвилину виголосив Гаррі. «Не думаю, що така ж тонка сталева нитка витримала б цю вагу. Могло б бути куди більше, проте це всі гирі, які я підготував». І знову тиша. Гаррі випростався, підійшов до стола, сів на стілець і урочисто поставив галочку навпроти вуглецеві нанотрубки. «Ось, це спрацювало». Але ж від цього насправді немає користі, Гаррі, чи не так? Озвалася Герміона, не піднімаючи голови з рук. Тобто, навіть якщо дати науковцям дослідити наші нанотрубки, вони не дізнаються, як виробити багато таких. Вони можуть дізнатися щось. Герміоно, тільки поглянь, ця крихітна ниточка витримує всю цю вагу. Ми щойно створили дещо, що не до снаги жодній маглівській лабораторії, але до снаги будь-якій відьмі. У її голосі чулося виснаження. Гаррі, я не думаю, що нам щось вдасться. Ти про наші стосунки? Чудово. Розійдімося. Це вичавило з неї легку усмішку. Я про наші дослідження. О, Герміоно, як ти могла?
Ти милий, коли злишся. Але, Гаррі, це божевілля. Мені дванадцять, тобі одинадцять. Нерозумно очікувати, що ми здійснимо якесь відкриття, про яке ніхто ще до нас не подумав. Ти справді хочеш сказати, що нам варто кинути розгадувати таємниці магії після менш ніж місяця спроб? Гаррі намагався звучати виклично. Якщо чесно, він сам частково відчував таку ж втому, що й Герміона. Жодна з добрих ідей ніколи не спрацьовувала. Він мав лише одне варте згадки відкриття – схему Менделя. Однак не міг розповісти про нього Герміоні, не порушивши своєї обіцянки Драко. «Ні», – заперечила Герміона з напрочуд серйозним і дорослим виглядом. «Я хочу сказати, що зараз нам краще вивчати всю магію вже відому чарівникам, щоб ставити такі досліди після випуску з Гоґвортсу. Ем, Герміоно, мені жах як не хочеться таке казати, проте уяви, що ми вирішили відкласти досліди на потім. А після випуску насамперед спробували б трансфігурувати ліки проти хвороби Альцгеймера, і це спрацювало б. Ми почувалися б, не думаю, що слово «по-дурному» точно передало б наші емоції. А що як котрась із наших ідей спрацює? Це нечесно, Гаррі! Вигукнула Герміона. Її голос тремтів, майже зриваючись на плач. Ти не можеш покладати таку відповідальність на когось. Не наша робота досліджувати такі речі. Ми діти. На мить Гаррі охопила цікавість. Якби Герміоні повідомили, що їй треба боротися з невмирущим темним лордом, чи перетворилася б вона на одного з тих плаксивих героїв, що нескінченно себе жаліють? Гаррі терпіти не міг читати про них у книжках. Хай там як? Її голос звучав нерівно. Я не хочу більше цього робити. Я не вірю, що діти можуть здійснити щось, чого не можуть дорослі. Таке буває лише в казках. У класі запанувала тиша. Герміона видавалася трохи переляканою, а Гаррі знав, що його обличчя набуває все холоднішого виразу. Напевно, це б не так ранило, якби Гаррі й сам про це вже не думав. Хоча тридцять може бути запізно для революційного наукового відкриття, а двадцять – саме час, хоча існували люди, що захищали докторську і в сімнадцять, і чотирнадцятирічні спадкоємці, що ставали великими королями чи генералами. Однак ніхто не потрапляв у книжки з історії в одинадцять років. «Гаразд», – промовив Гаррі. «Вигадати, як зробити щось, чого не можуть дорослі. Це твій виклик». «Я не це мала на увазі», – налякано прошепотіла Герміона. Гаррі ледве відірвав від неї погляд. «Я не злюся на тебе», – пояснив він холодно, попри всі свої зусилля. «Я злюся, не знаю, на все. Але я не хочу програвати, Герміоно. Програвати – це не завжди правильно. Я вигадаю, як зробити щось, чого не може зробити дорослий чарівник, і тоді повернуся до тебе. Як тобі?» І знову тиша.
Гаразд, відповіла Герміона дещо ламким голосом. Вона виштовхнула себе з крісла, підійшла до дверей класу, у якому вони працювали, і потягнулася до ручки. Ми ж досі друзі, чи не так? І якщо ти нічого не вигадаєш... Вона затнулася. Тоді ми навчатимемося разом. У Гарріному голосі пролунало ще більше криги. Гм, тоді наразі бувай. Герміона швидко вийшла з класу і зачинила за собою двері. Подеколи Гаррі ненавидів свою темну сторону, навіть коли був у ній. Та його частина, що подумки погоджувалася з Герміоною, мовляв, ні, якщо дорослі чогось не можуть, то й дітям не вдасться, казала все те, що Герміона боялася. Щось на кшталт «Оце так виклик ти щойно собі вигадав», і «Ну й посміховисько ти із себе зробиш цього разу», а ще «Хоча б знатимеш, що зазнав поразки». А та його частина, що вкрай не полюбляла програвати, дуже холодно відповіла «Чудово, тоді замовкни й дивися». Уже майже настав час обідати, але Гаррі було начхати. Він навіть не дістав батончика з капшучка. Його шлунок міг витримати невеличкий голод. Чарівники жили у своєму крихітному світі. Вони не думали, як науковці, не знали науки, не сумнівалися в поглядах, з якими виросли, не захищали своїх машин часу закляттями, вони грали у квідич. Уся чаклунська Британія була меншою за невеличке маглівське місто. У найліпшій чаклунській школі освіта завершувалася в сімнадцять років. Нерозумно було б не кинути виклику в одинадцять. Нерозумно було вважати, ніби чарівники знали, що вони роблять. І вже зірвали всі легкодоступні плоди досліджень, що їх легко побачить полімат. Крок перший. Скласти список усіх магічних обмежень, які вдасться пригадати. Усе, що вважається неможливим. Крок другий. Позначити обмеження, що мали найменше сенсу з погляду науки. Крок третій. Впорядкувати обмеження за зростанням імовірності того, що необізнаний з наукою чарівник сумніватиметься в них. Крок четвертий. Вигадати, як їх здолати. Герміону все ще трохи трусило, коли вона сіла поруч із Менді за рейвенкловським столом. Її обід складався з двох фруктів – скибки помідорів і очищені мандарини, трьох овочів – морква, морква і ще раз морква, одного шматка м'яса, смажені ніжки діріколя, шкідливу шкірку вона обережно прибере, й одного маленького шматочка шоколадного торта, винагороди за поїдання решти страв. Все закінчилося не так уже й погано, як тоді на зіллєварінні. Герміоні досі подеколи снилися жахи про той урок. Але цього разу вона стала причиною подій і, як їй здавалося, мішенню. Лише на мить, перш ніж жахлива крижана темрява відвела погляд і запевнила, що злиться не на неї, адже не хотіла її лякати. Її досі непокоїло відчуття, наче вона щось пропустила була, щось дуже важливе. Але ж вони не порушували жодного правила трансфігурації, чи не так? Не створювали рідини, газу, не виконували наказів професора захисту.
Таблетка! Її можна з'їсти! Ну, ні, ніхто просто так не стане їсти таблетку, що просто собі десь лежить. Та й, власне, їм же не вдалося її змінити. В іншому разі вони могли б просто застосувати до неї фініте інкантатем. Проте однаково треба буде попередити Гаррі ніколи не згадувати цього в присутності професорки МакГонагал. Раптом їй заборонять вивчати трансфігурацію. Герміона почала почуватися по-справжньому погано. Вона відштовхнула від себе тарілку. Не могла їсти в такому стані. Вона заплющила очі і взялася подумки повторювати правила трансфігурації. Я ніколи не трансфігуруватиму нічого на рідину чи газ. Я ніколи не трансфігуруватиму нічого на те, що схоже на їжу чи будь-що інше, що потрапляє всередину людського тіла. Ні, їм справді не варто було намагатися трансфігурувати таблетку. Принаймні вони мали це розуміти. Вона так захопилася Гарріною геніальною ідеєю, що просто не подумала. Герміоні дедалі гіршало. Просто на межі її свідомості блукало якесь відчуття. Образ, що ось-ось розкриється. Дівчина, що ось-ось стане старою каргою. Ваза, що ось-ось перетвориться на два обличчя. І вона далі пригадувала правила трансфігурації. Стиснуті на паличці пальці побіліли, і Гаррі облишив спробу трансфігурувати повітря перед собою на скріпку. Перетворювати скріпку на газ, звісно, було б небезпечно. Проте Гаррі не міг уявити, яку шкоду приховувала в собі зворотна трансфігурація. Вона просто вважалася неможливою. Але чому? Повітря – це ж не менш реальна речовина, ніж будь-що інше. Що ж, можливо, це обмеження мало сенс. Повітря хаотичне, усі молекули в ньому постійно змінюють позицію одна відносно іншої. Мабуть, неможливо надати нової форми речовині, якщо та не лишається незмінною досить довго, щоб захопити її. Хоча атоми в твердих тілах також перебували в постійному русі. Що довше Гаррі нічого не вдавалося, то холодніше він почувався, то чіткішим усе ставало. Гаразд, наступний пункт списку. Трансфігурувати об'єкти можна лише повністю. Неможливо трансфігурувати половину сірника на голку, тільки весь предмет. Коли Драко зачинив був Гаррі в класі, саме це завадило йому перетворити тонкий циліндричний фрагмент стінки на губку і виштовхнути достатньо великий шматок каменю, щоб пролізти в отвір. Натомість він мав би надати нової форми всій стіні, а може, що й цілій секції Гоґвортсу, просто щоб змінити цей маленький фрагмент. І це було сміховинно. Речі складаються з атомів, купи крихітних цяточок. Не існувало суміжності, не існувало твердости. Лише електромагнітні сили, що тримали ці крихітні цяточки разом.
Менді Броклгерст завмерла з наполовину піднесеною до рота виделкою. «Гей!» – сказала вона Сулі, що сиділа навпроти тепер порожнього місця поруч із нею. «Що це з Герміоною?» Гаррі хотів убити гумку. Він намагався перетворити окрему частину рожевого прямокутника на сталь, не змінюючи решти гумки, однак та відмовлялася співпрацювати. Це мусило бути концептуальним обмеженням, а не справжнім. Мусило. Речі складаються з атомів, а кожен атом – це крихітна окрема річ. Вони тримаються купи за допомогою квантового туману спільних електронів, ковалентних зв'язків, іноді за допомогою магнетизму на невеличких відстанях, іонних зв'язків або сил Ван-дер-Ваальса. Якщо вже на те пішло, то протони й нейтрони всередині ядра були крихітними окремими речами. Кварки всередині протонів і нейтронів були крихітними окремими речами. Просто в дійсності не існувало нічого. Зовнішній світ не узгоджувався з химерними людськими уявленнями про тверді об'єкти. Були лише крихітні цяточки. А вільна трансфігурація починається з розуму, чи не так? Ніяких слів, ніяких жестів. Лише щира концепція форми, цілковито відокремлена від речовини і накладена на речовину, уявлено осібно від форми. Це паличка і те, що робить тебе чарівником, хай чим воно є. Чарівники не могли трансформувати частини речей, тільки те, що їхній розум сприймав як одне ціле, бо вони не розуміли до нутра кісток, що глибоко всередині це все просто атоми. Гаррі щосили зосередився на цьому знанні, на істинному факті. Гумка була лише набором атомів. Усе було лише набором атомів. І атоми невеличкої частини, яку він намагався трансфігурувати, утворювали настільки ж прийнятний набір атомів, як і будь-який інший, про який він міг подумати. Змінити тільки частину гумки однаково не вдавалося. Трансфігурація не відбувалася. Це було сміховинно. Стиснуті пальці знову побіліли на паличці. Його вже нудило від результатів дослідів, що не мали сенсу. Можливо, якась частина його розуму досі оперувала термінами об'єктів, що перешкоджало трансфігурації. Він думав був про набір атомів, з яких складалася гумка, про набір, що був невеличкою частиною. Час підняти ставки. Гаррі сильніше притиснув паличку до невеличкої секції гумки, намагаючись побачити крізь ілюзію, яку ненауковці вважали дійсністю, крізь світ столів і стільців, повітря, гумок і людей. Коли ви гуляєте парком, тривимірний світ навколо існує лише всередині вашого власного мозку як сукупність нейронних сигналів. Відчуття яскравого блакитного неба утворюється не десь високо над головою. Воно зароджується в зоровій корі, а зорова кора розміщується в задній частині мозку. Усі відчуття цього яскравого світу насправді відбуваються в тій тихій кістяній печері, що називається черепом. Місці, де ми живемо і звідки ніколи-ніколи не виходимо.
Якщо ви по-справжньому хочете привітатися з кимось, із власне особистістю, то варто легенько постукати по черепу і запитатися, як там справи? Бо саме там люди існують насправді, саме там вони живуть. І зображення парку, яким ви йдете, це лише візуалізація всередині мозку, опрацьовані ним сигнали, надіслані від очей і сітківки. Це не було брехнею, як вважали буддисти. За мороком Майя не приховувалося нічого страшенно містичного чи несподіваного. За ілюзією парку був просто справжній парк, однак вона однаково була ілюзією. Гаррі не сидів у класі, не дивився на гумку. Гаррі був усередині Гарріного черепа. Він бачив опрацьоване зображення, розкодоване мозком із сигналів, надісланих сітківкою. Справжня гумка була деінде, десь не на зображенні. І справжня гумка не збігалася із її зображенням у Гарріному мозку. Її ідея як цілісного об'єкта існувала лише всередині його власного мозку, у тьмяній корі, що опрацьовувало його відчуття форми і простору. Справжня гумка була набором атомів, що трималися купи за допомогою електромагнітних сил і спільних ковалентних електронів, доки неподалік молекули повітря стискалися одна з одною із молекулами гумки. Справжня гумка була далеко, а Гаррі всередині свого черепа ніколи не міг по-справжньому її торкнутися, лише уявляти щось про неї. Але паличка містила в собі силу. Вона могла змінювати речі зовні, у дійсності, і лише його власні упередження обмежували її. Десь поза мороком Майя суть концепції «моя паличка» торкалася набору атомів, які його розум називав частиною гумки. І якщо паличка могла змінити набір атомів, який Гаррі вважав усією гумкою, то не існувало жодної причини, чому б вона не могла змінити й цей набір. Трансфігурація досі не відбувалася. Гаррі стиснув зуби і знову підняв ставки. Концепція гумки як єдиного об'єкта, який оперував Гаррін розум, була явно безглуздою. Мапа не збігалася і не могла збігатися з територією. Людські істоти моделювали світ, організовуючи його на різних рівнях. Вони мали окремі думки про те, як працювали країни, як працювали люди, як працювали органи, як працювали клітини, як працювали молекули, як працювали кварки. Коли Гаррін мозок розмірковував про гумки, він згадував такі правила керування ними, як «гумки позбуваються написаного олівцем». Лише якщо його мозку знадобиться передбачити, що станеться на нижчому хімічному рівні, лише тоді він почне розмірковувати, як про окремий факт про молекули гумки. Але все це відбувалося в його розумі. Гаррін розум мав окремі погляди стосовно правил керування гумками, проте не існувало окремого закону фізики, що керував би ними.
Гаррін розум моделював дійсність, організовуючи її на кількох рівнях із різними поглядами на кожному з них. Але все це лише мапа, а справжня територія інакша. Сама дійсність мала єдиний рівень організації – кварки. Цей уніфікований процес низького рівня, що підкорявся простим математичним правилам. Чи принаймні Гаррі в це вірив, перш ніж дізнався про магію, але гумка магічною не була. Та й навіть якби була, ідея, ніби єдина цілісна гумка існує насправді, неможлива. Такі речі не могли б бути базовими елементами дійсності. Вони завеликі й заскладні, щоб бути атомами. Вони мусили складатися з різних частин. Фундаментально складні речі існувати не можуть. Підсвідома віра Гарріного мозку в гумку як цілий об'єкт існувала у вигляді окремої концепції в його багаторівневій моделі світу, а не окремого елемента однорівневої дійсності. Трансфігурація досі не відбувалася. Гаррі важко дихав. Невдала трансфігурація втомлювала не менше за успішну, але нехай його шляк трафить, якщо він зараз здасться. Гаразд, до дідька цю маячню дев'ятнадцятого сторіччя. Дійсність – це не атоми, це низка маленьких більярдних куль, що сновигають навколо. Це чергова брехня. Уявлення про атоми як крихітні цяточки – це лише чергова зручна галюцинація, за яку люди чіплялися, бо не хотіли стикатися з нелюдською, чужою формою, на якій засновано дійсність. Якщо він хоче силу, то має забути про свою людяність і змусити свої думки відповідати істинній математиці квантової механіки. Не існувало часток, були лише хмари амплітуд у багатовимірному конфігураційному просторі. А об'єкт, який його мозок так старанно уявляв гумкою, був лише велетенським множником хвильової функції, що також можна розкласти на множники. Окремо він не існує, як і не існує окремо цілісного множника три, захованого в числі шість. Якщо його паличка могла змінювати множники хвильової функції, що приблизно можна розкласти на множники, то вона, напевно, здатна змінити й трохи менший множник, який Гаррін мозок зображав частиною матеріалу гумки.